Про події війни говорить СтратКом. Зустріч президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці запланована на п'ятницю, 15 серпня, об 11 за місцевим часом. Це 22:00 за Києвом. Так зазначено у розкладі Білого дому, який оприлюднюють для преси. Очікується, що президент Трамп повернеться до Білого дому уранці 16 серпня. Це перша зустріч очільника США та Путіна після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Головною темою перемовин має стати шлях досягнення миру. Минулої доби під російськими ударами було 5 населених пунктів Харківської області. Загинуло 4 людей. Росіяни атакували Харківщину однією керованою авіабомбою і безпілотниками. Пошкоджені 4 приватні будинки, овочесховище, сільськогосподарська техніка та приватні авто. Крім того, росіяни вбили 2 мирних жителів Донеччини, ще 7 людей в області поранені. На Херсонщині унаслідок російської агресії одна людина загинула і 5 поранені. Пошкоджені багатоповерхівка, 22 приватні будинки, газопроводи, господарчі споруди та приватні автомобілі. На околиці Сумської громади російські військові зранку атакували автозаправну станцію. По ній терористи запустили БПЛА. Здійнялася пожежа. Чоловік, що був за кермом легковика, отримав опіки. Вогнеборці оперативно погасили полум'я, співробітники АЗС не постраждали. Загалом за добу російська армія завдала 100 ударів по 46 населених пунктах Сумської області. Є поранені серед мирних жителів. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському, Шосткинському та Охтирському районах. Ворог активно застосовував керовані авіабомби, реактивні системи залпового вогню та БПЛА. Пошкоджено і зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки. Дронами, кабами та артилерією Росія минулої доби атакувала Дніпропетровщину. Постраждав 55-річний чоловік. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередач та інша інфраструктура. У командуванні повітряних сил повідомили, що у ніч на п'ятницю противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької та Брянської областей. Запустив 97 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори, 63 з них вдалося знешкодити. Ударними БПЛА атаковано прифронтові райони Харківщини, Сумщини, Донеччини, Чернігівщини, ракетами Харківщину та Чернігівщину. Зафіксовано влучання ракет та 34 БПЛА на 13 локаціях. Протягом минулої доби на фронті було 149 бойових зіткнень, це майже стільки ж, як і напередодні. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найгарячішим залишається Покровський напрямок, там було 53 атаки агресора. На Новопавлівському сили оборони відбили 21 атаку, на Лиманському – 20. Найменше, лише одного разу противник намагався атакувати на Південно-Слобожанському напрямку, на Краматорському було 2 боєзіткнення. У четвер ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів двома ракетами та 81 авіаційний удар, скинувши 162 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив 5839 обстрілів, із них 88 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 5593 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, 7 артилерійських засобів, пункт управління, два склади боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби і засіб протиповітряної оборони російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 940 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 40 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, літак, 147 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 140 одиниць автомобільної та 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів.
Як повідомив на своїй офіційній сторінці головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, з початку року Сили оборони України уже вразили 1432 танки та 3087 бойових броньованих машин ворога. Крім того, росіяни втратили 52 літаки, 10 гелікоптерів, 195 реактивних систем залпового вогню, 171 засіб ППО. Втрати окупантів у живій силі склали 276 300 осіб. Дякую захисникам і захисницям за професійну бойову роботу, додав генерал Сирський. У ніч на п'ятницю підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України уразили Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області РФ, який є одним з найбільших у системі Роснафти. Він бере участь у забезпеченні Збройних сил РФ, зокрема виробляє авіаційний газ. На території об'єкта зафіксовано пожежу і вибухи. Також було здійснено вогневе ураження пункту управління 132-ї окремої мотострілецької бригади 51-ї армії Збройних сил РФ у місті Єнакієве, що на тимчасово окупованій території Донецької області. А напередодні підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України уразили морський порт Оля в Астраханській області РФ. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Об'єкт росіяни використовують як важливий логістичний пункт постачання товарів військового призначення з Ірану. За наявною інформацією, було уражене судно «Порт Оля-4», завантажене комплектуючими до шахедів і боєприпасами з Ірану. Лише за цей рік глибинні удари Сил оборони України завдали Росії втрат на 74 мільярди доларів, це понад 4% ВВП. Кожен десятий удар відбувався на глибину у понад 1000 кілометрів від державного кордону України, додали у Генеральному штабі Збройних сил України. У межах чергового обміну з російської неволі визволено 33 військових та 51 цивільного українця. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Це українці, які були затримані на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення і незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення. Також на рідну землю повертаються українці, схоплені та засуджені окупантами з 2016 По 21 роки. Повернулись і захисники з гарнізону Маріуполя, воїни військово-морських сил та Державної прикордонної служби. З неволі вдалося визволити 10 офіцерів. Звільненим буде надана уся необхідна підтримка і допомога. Росія вперше отримала попередження від генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша про те, що у наступній доповіді її може бути внесено до переліку країн і структур, які чинять сексуальне насильство у збройних конфліктах. Про це йдеться в оприлюдненій у Раді безпеці доповіді генсека ООН про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктами. Я глибоко занепокоєний достовірною інформацією про порушення з боку російських збройних і силових структур, насамперед проти українських військовополонених. У 50 офіційних та 22 неофіційних місцях утримання в Україні та Російській Федерації, зазначив Гутерреш. Згідно з доповіддю, у тимчасово окупованих районах та в Росії сексуальне насильство вчиняли силовики та військові щодо українських цивільних і військовополонених. Окупаційні сили також чинили сексуальне насильство під час обшуків у домівках, іноді вбиваючи своїх жертв. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.